Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати малюнок, за допомогою якого мені хотілося передати ніч. Освітлення йде від ліхтарика, який знаходиться вище за гарбузом, і він освітлює верхню поверхню і входу до будинку, і шляпку верхньої частини гарбуза. Освітлення зверху вниз. Це ніч. Отже, треба було передати навколо силуетом деякі тваринки, дерева і затемнені частини самого гарбуза. Гарбуз виставили на вулицю. Хеллоуін, свято. Усі виставляють гарбузи. А білки накидаються на ці гарбузи і шукають насіння. Гарбуз довго стояв мовчки, не знав, що йому робити, а потім почав відганяти, але їх прибігло так багато, так багато, вони такі набридливі, ці білки, що він не витримав і кинув їм насіння, свого насіння. Воно було таке смачне, таке солодке, таке гарне, що деякі, понаївшись, почали відходити, а інші нові знову плигали, летіли, карабкалися, щоб теж скуштувати цього насіння. І гарбуз довго відганяв цих набридливих білок, а вони продовжували робити свою справу. І так переглянемо, як на малюнку відтворене світло й тінь. Ось за допомогою такого переходу формується заокруглена частина верхньої шляпи гарбуза. Капелюшок такий гарбузовий. Він кривенький, але людина, коли вирізає, то дійсно дуже важко вирізати рівно. Вирізи бувають різноманітні. Донизу гарбуз, бачите, такий має темне забарвлення. Я намагаюсь все передати, бо на вулиці чомусь блистить, блискучі такі зображення, коли малюєш олівцем на папері, простим олівцем. Тут використовувався простий олівець та гумка. Більше нічого. Ось білки намальовані силуетно, бо вони відходять від гарбуза. Сам гарбуз промальований.
А основне завдання було в цьому малюнку передати освітлення, передати ніч. Ось підклала, щоб не здуло вітром. Ну, ось такий малюнок у мене вийшов. Напишіть, чи сподобався він вам, чи ні. Як ви сприймаєте нічні події гарбуза? А ось і моя Матільда прийшла. Це перший поціновувач моїх малюнків. Бачите, що вона робить? Примостилася і саме на малюнок сіла. Ти що робиш? У тебе ж грязні лапи. Тікай, відходь. Не можна, я потім не зможу його відмити. Це ж папір звичайний, тікай. Ви бачите, навіть ще й кусається. Кусається. Створює супротив. Ось яка в мене кішка. Так. Не хочеш слухатись? А доведеться, бо це малюнок не ти робила, а я. І не царапайся, мені боляче. Ви бачите, яка у неї яскравий характер. Вона наполеглива і відстоює свої права. Ось така, попробую до неї доторкнутися. Якась зла сьогодні, мабуть, ніч їй не сподобалось. Або хоче теж насіння гарбузового. Матільда, Матільда, ти ж гарна кішка, така ніжна, така лагідна. І так любиш зі мною все робити. Ну що ж, обставини в Києві тривожні. Постійно, постійно відбуваються нальоти дронів, вибухи, є пошкодження. Живемо, живемо як на вулкані, ховаємось, коли можемо, а в основному вже і не можемо сховатися, бо повітряні тривоги можуть тривати, як сьогодні, десять годин. Почалися вночі і закінчились перед обідом. Отакі у нас справи. Так, а я буду закінчувати, бо мені треба малювати наступний малюнок і треба щось робити з цією кішкою. Бо бачите, яка вона стала неслухняна. Ось так. От така кішка в мене. Що ж ти робиш, Матільда? Це ж мій малюнок. Хіба його можна отак псувати? Вмостилася. О, зараз звалиться. Ну от і все. Іди собі гуляй. А я буду закінчувати.
Дуже важко передати відтінок, щоб не блис... не виблискував олівець простий. Отак, спробую його ще більше навести, щоб ви могли його розглянути. Ну, от і все. Бажаю всього вам найкращого, гарного вам настрою, натхнення і надії на те, що все буде гаразд. До побачення!